Здравствуйте, меня зовут Александр, я повар этого заведения, и сегодня мы будем готовить лосось на овощной подушке и тост с авокадо и яйцом пашот.
Червона риба ідеальна для запікання у духовці. Страва виходить ситною та соковитою, а головне, вона готується швидко та просто. Червона риба не лише смачна, а й корисна. Низькокалорійний продукт багатий на білок і містить незамінні жирні кислоти. Рекомендований дієтологами всього світу до включення у повноцінний раціон. Застосування спецій та трав додають неповторний та незрівнянний аромат, а овочі ідеально доповнюють основний інгредієнт. Для приготування лосося, запеченого у духовці, нам знадобляться філе лосося, два невеликих кабачка, пів цибулини, пів лимона, одна чайна ложка подрібленого кропу, одна столова ложка лимонного соку та сіль, перець за смаком. Перейдемо до приготування. Спочатку вимийте і висушіть філе лосося, посипте сіллю і перцем. Далі черга підготувати овочі.
Сейчас мы нарезаем овощи, чтобы пожарить на гриле.
Тепер готуємо овочеву подушку. На два шматочки пекарського паперу викладаємо кабачки, цибулю і лимон. Зверху кладемо заздалегідь підготовлене філе лосося. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Риби та овочі посипаємо подрібненим кропом, збризгуємо оливковою олією і лимонним соком і відправляємо випікатися приблизно на 20 хвилин. Подавати страву можна прямо на пергаменті. А поки лосось випікається, дамо декілька порад, як правильно обрати червону рибу. Вибір кожного виду лосося має свої особливості. За певними критеріями оцінюється жива або заморожена риба. Якщо лосось продається в охолодженому вигляді, то він ні в якому разі не має бути мокрим. Такий нюанс свідчить про вірогідне повернення рибі товарного виду. Якщо лосось починає псуватися, то нерідко його промивають у розчині марганцівки, щоб прибрати слиз луски і каламутність очей. Якого лосося можна купувати? Льоду на замороженому лососеві має бути помірна кількість. Колір філе лосося може бути рожевуватим або ніжно-помаранчевим. Лосось не пахне рибою, а видає незвичайний морський аромат. Якого лосося купувати не варто? Якщо при натисканні пальцем на луску залишаються западини або тіло риби покрито вм'ятинами. Занадто яскраве та насичене забарвлення філе лосося свідчить про застосування барвників і хімічних речовин. Якщо філе лосося має червонястий або червонувато-коричневий відтінок, то риба стара і буде сухою після приготування. Білі прожилки на філе лосося свідчать про вирощування його на фермах і годування спеціальними сумішами для швидкого набору маси.
При купівлі філе лосося рекомендується віддавати перевагу середині тушки. Для хвостової частини риби характерна жорсткість. Від купівлі неприродно великого лосося потрібно відмовитися. Нерідкі випадки, коли на фермах рибу у буквальному розумінні перегодовують хімікатами. Такий лосось не лише поступається за смаковими якостями рибі, що росте у природних умовах, але й може завдати шкоди здоров'ю. Тепер переходимо до приготування другої страви.
Сейчас мы приготовим тост с авокадо и яйцом пашот.
Тост з авокадо та лососем – прекрасний трендовий сніданок з кремовою текстурою авокадо, хрусткістю хліба і рідким жовтком, який виступає у ролі соусу. Тож гайда готувати трендовий сніданок. Для початку оберіть найгарніший шматочок хліба. Лосось можна використовувати слабосолений або копчений. Для тостів знадобиться 200 грамів. Також знадобляться авокадо, соєвий соус, трохи зелені, лимонний сік та сіль, спеції за смаком. Для початку розминаємо авокадо до кремової консистенції, додаємо лимонний сік, сіль і перемішуємо. Хлібчик підсмажуємо на розігрітій пательні без олії до золотистої скоринки з двох сторін. Філе лосося нарізаємо тоненькими скибочками. А що на рахунок приготування яйця пашот? Зараз розкажемо, як правильно це зробити. Кип'ятимо воду у невеликій кастрюльці. За допомогою великої ложки створюємо, так би мовити, вир у киплячій воді. Обережно розбиваємо яйце та варимо протягом 2 хвилин. І завершальний етап. Мастимо підсмажений тост авокадовим пюре та кладемо скибочку лосося. І обережно перекладаємо яйця пашот зверху на тост.
Вот и подошло время приготовления нашего блюда. Начинаем выдачу.
Як прикрасу можна додати соєвий соус, до того ж він відмінно розкриє смак лосося. За мінімальну кількість часу та інгредієнтів ми приготували дві смачні, трендові та корисні страви. А для тих, хто ліниться приготувати сам, кухарі-професіонали залюбки нагодують вас своїми фірмовими стравами.
Мы вас порадуем нашей вкусной кухней. Ждем вас в нашем заведении.